Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і у покоління NVIDIA Blackwell є багато проблем, у нього є багато переваг. Однак особисто для мене, на прикладі Asus tuf R T X п'ятдесят вісімдесят на шістнадцять гігабайт, я нарешті змінив свою думку про класифікацію вісімдесятих моделей. Вони нарешті стали варті уваги. Схоже на те. Перш ніж почати, відео буде купою бенчмарків з періодичним вставлянням цікавих фактів. Мені цей формат особисто по кайфу, але ви пишіть свою думку в коментарях, може, у вас інша позиція. Ну і доки ви там, з вас вподобайка, підписка та дзвіночок, підтримка нас можлива і фінансово. На головній сторінці каналу також виражаю подяку магазину Artline за допомогу у створенні даного відео. У них і п'ятдесят вісімдесят, і дев'яносто сімдесят, і все на світі є, і на компи гарантія тридцять вісім місяців. Посилання в описі. Ну а тепер до діла. Отже, коли я кажу, що карта вісімдесятої серії стала варта уваги, я маю на увазі те, що раніше було інакше. Ну от просто візьмемо для прикладу легендарну серію джі ті екс тисяча. Кому хотілося просто погратись з адекватною графікою, той взяв собі джі ті екс десять сімдесят. Кому хотілося флагманської продуктивності, той взяв собі джі ті екс десять вісімдесят Ti. А ті, хто взяв собі ні рибу, ні м'ясо, джі ті екс десять вісімдесят, скоріш за все мали бажання взяти десять вісімдесят Ti, що вигідно для NVIDIA, але не дуже корисно користувачам. Тому і рекомендацій від мене не було. І головна причина, чому ар ті екс п'ятдесят вісімдесят цю парадигму зламала, це ціна. Різниця в ем ес ар пі між джі ті екс десять вісімдесят і десять вісімдесят Ti була сто баксів. І все. Різниця між ар ті екс п'ятдесят вісімдесят і п'ятдесят дев'яносто більша у десять разів. Ви можете за ціну однієї ар ті екс п'ятдесят дев'яносто зібрати цілий ігровий П К на ар ті екс п'ятдесят вісімдесят або купити дві ар ті екс п'ятдесят вісімдесят. Зрозумієте, сегментація сильно змінила орієнтир новинок. І провина тому ей ай. Штучний інтелект. ар ті екс п'ятдесят дев'яносто має тридцять два гігабайта відеопам'яті і не простої, а gddr сім, дорогущої, дорогенної. І орієнтується на ентузіастів по розробці штучного інтелекту. Геймерам тридцять два гігабайта забагато. Об'єктивно, навіть я це визнаю. Тому ар ті екс п'ятдесят вісімдесят виходить орієнтовною якраз на геймерів, бо має все те, що програмно має п'ятдесят дев'яносто, але коштує менше за ар ті екс сорок вісімдесят на релізі аж на двісті баксів. Це, звичайно, не враховує ані тарифи, ані перекупів, плюс податки. І у нас ар ті екс п'ятдесят вісімдесят версії Asus TUF на шістнадцять гігабайт коштує більше шістдесяти тисяч, тобто на п'ятдесят відсотків більше M S R P. І R T X сорок вісімдесят Super дешевші на двісті п'ятдесят доларів. Але то таке, ажіотаж пройде, все буде добре. Власне, я буду показувати ціни лише актуальні. Я знімав це відео два місяці назад, і два місяці назад ціни були зовсім інші. Однак загалом оцінювати продуктивність нового покоління проблемно, бо я можу підійти з трьох боків. Перший – це просто сказати, що R T X п'ятдесят вісімдесят потужніша. За що саме? Ну, за щось то потужніша. І я мав би почати колупатись в іграх і бенчмарках, обираючи місця, де новинка реально перемагає. Другий варіант – власне, визнати, що у плані продуктивності нове покоління дуже ситуативне. Десь воно обходить конкурентів, десь поступається навіть попереднім моделям. У всякому випадку поступалась першими оглядами. Але по факту в загальному заліку п'ятдесят вісімдесят сильно схожа на сорок вісімдесят Super, що непогано, бо ціна у цих моделей має бути відповідна. Звичайно, тут варто згадати про ігри, де є D L S S чотири, зокрема M F G, тобто Multi Frame Generation. Бо D L S S чотири з M F G – це просто п'ю, космічна річ. В Cyberpunk двадцять сімдесят сім я можу отримати п'ятсот F P S з дуже непоганою графікою. Кращою, ніж на лептопі з триста вісімдесят, де я отримував сто або вісімдесят, щось таке. Ну або можу отримати на п'ятдесят вісімдесят, можу отримати сто F P S в R T Overdrive із графікою абсурдної, просто кіношної якості. Так, я тестував Full H D на моніторі двісті сорок герц, але я оберу таке перед чотири ка шістдесят у будь-який день. Це був другий варіант. А от третій – це розглядати карту з точки зору мене, людини, для якої об'єм відеопам'яті і підтримка специфічних десятибітних, дванадцятибітних кодеків, наприклад, Canon, важливіша за кількість ядер CUDA або шину пам'яті. І на момент публікації цього відео у нас на каналі вже є матеріал про те, чому я обираю лише NVIDIA під робочі задачі, під заробляння грошей. І ця причина грає на користь R T X п'ятдесят вісімдесят. Тут швидше прискорення штучного інтелекту. Тут достатньо відеопам'яті, щоб запустити Story Toolkit A I для створення субтитрів під волонтерську роботу. Це не дуже потрібно вже, бо в DaVinci двадцять вийшло створення субтитрів українською мовою, але не факт, що це буде працювати інакше там. У R T X п'ятдесят вісімдесят є нативна підтримка кодеків, які мені потрібні, і кількість сесій енкодінгу, декодінгу збільшена. Все це не настільки просунуте, як було у порівнянні між тридцятою і сороковою серією, але це все рівно дуже і дуже круто. І навіть я D L S S чотири можу оцінити. Якщо дати мені вибір між сорок вісімдесят Super і п'ятдесят вісімдесят з доплатою, Я оберу останню, просто заради технологій. Додатковою причиною є живлення. По факту, я недостатньо компетентний у справах електроніки, щоб порівнювати надійність стандарту P C I Express п'ять один з кабелем дванадцять ві два на шість проти P C I Express п'ять нуль з кабелем дванадцять ві H P W R, тобто High Power. Але я бачив відео JayzTwoCents, де показувалась поведінка кабелів, нових кабелів дванадцять ві два на шість. І там було ну зовсім некрасиво. NVIDIA я звинувачувати не буду, тому що не вони цей стандарт започаткували. Так, є причина, чому вони його використовують. В них заглиблюватись тут не буду. Про це можна окреме відео зробити. Скажу лише, що п'ятдесят вісімдесят, R T X п'ятдесят вісімдесят мені підключати до дванадцять ві два на шість було значно спокійніше, ніж R T X п'ятдесят дев'яносто, наприклад. Навіть враховуючи, що у комплекті до нових відеокарт, зокрема відеокарт Asus, часто йдуть якісні перехідники. Два слова також скажу про конкретно Asus TUF R T X п'ятдесят вісімдесят на шістнадцять гігабайт. Карта велика. Прямо от велика-велика. три цілих шість десятих слота P C I Express, тобто фактично чотири. Вона настільки велика, що R X дев'яносто сімдесят X T теж від Asus в один корпус з п'ятдесят вісімдесят не вмістилась. Зате гігантський масив металу плюс три вентилятора по сто міліметрів роблять справжні дива з температурою. При фоновій двадцять три градуса Цельсія в хаті я не зміг в фурмарку розігріти цю карту вище умовних сімдесяти градусів. А враховуючи, що карта підтримує режим Zero R P M, я особисто не здивуюся, якщо на Asus TUF R T X п'ятдесят вісімдесят шістнадцять гігабайт можна буде грати в казуальні ігри навіть без активації вентиляторів. Взагалі, енергоспоживання мене теж приємно здивувало. Зокрема тим, що навіть в фурмарк було всього триста шістдесят ват. Спайки мені реєструвати немає чим, але з цією картою мені значно комфортніше, ніж з п'ятдесят дев'яносто або сорок дев'яносто, якщо чесно. Ну а підсумки наступні. Asus TUF R T X п'ятдесят вісімдесят на шістнадцять гігабайт велика, прохолодна, якісно виконана і загалом значно більш цікава, аніж попередники. Я навіть пояснив чому. Під себе я не бачу сенсу її орієнтувати. У мене інші вимоги до карт. Але під геймерів, вибачте, п'ятсот еф пі ес в кіберпанку звучить, ну круто звучить. Погодьтесь. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях напишіть, чи думали ви про серію R T X Blackwell, R T X п'ять тисяч. Чи цікаві вам ці карти? Особисто вам. Мені дуже цікава п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт. Ну і п'ятдесят дев'яносто. Колись буде цікаво, коли Ціни знизяться. Але оскільки я працюю з ноутбуками, то ноутбуки цікавіші, але там ціни ще більші, господи. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та будьте здорові!